Якщо ти постійно зливаєшся, то слухай мене уважно. Твоя проблема не в тому, що в тебе немає грошей, немає часу, що ти не встигаєш, що в тебе є перешкоди і що тобі хтось заважає. Твоя проблема в тому, що ти ще досі не обрала себе. І правда в тому, що тебе за тебе ніхто не обере. І тільки коли ти потрібна собі, ти стаєш потрібна Всесвіту. Кожен твій злив – це мінус на твоєму рахунку. Це удар по твоїй самоцінності. Це опора, яка стає крихкою. Це моменти, які ти так і не прожила щасливо. Це душа, яка відкладає свою еволюцію ще на один день. Але її тобі все одно доведеться пройти рано чи пізно. Просто ти платиш за відкладання своїм незадоволенням, страхом, який живе з тобою роками, тривожністю, напругою, щасливими моментами, які ти так і не прожила. Можливо, досить обирати свою слабкість. Скільки ще країн ти готова не побачити? Скільки ще посмішок своїх дітей ти готова не побачити просто тому, що не даєш їм найкраще? Скільки ще щасливих моментів ти готова пропустити? Скільки років ти ще хочеш говорити собі ні? Прийшла твоя черга нарешті обрати свою силу. Давай зробимо це разом. Тут я вчу, як не зливатися, як обирати себе і робити свої результати. Обіймаю тебе. Це твоє послання з майбутнього.